Понад двадцять хірургів-отоларингологів зі Львова, Луцька, Івано-Франківська, Хмельницького, Рівного, Тернополя, Чернівців, Дніпра взяли участь у майстер-класі, що відбувся у навчальному центрі «ЛОРІМЕД». Навчальний центр працює як невід'ємна складова одноіменного медичного центру. Засновник та головний лікар медичного центру «ЛОРІМЕД» Ігор Хоружий та його команда лікарів працюють за принципом «вдосконалюється лише той, який допомагає вдосконалюватись іншим». Понад десять тисяч пацієнтів, більше тисячі операцій щороку. Це той досвід, який дозволяє проводити наукові конференції та майстер-класи для лікарів-однодумців на високому рівні. Власним досвідом і хірургічною майстерністю цього разу ділились відомі в Україні та поза її межами отоларингологи, науковці та практикуючі хірурги з багаторічним досвідом роботи. Кандидат медичних наук, лікар-отоларинголог, пластичний хірург Ігор Хоружий, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри оториноларингології, офтальмології та нейрохірургії Тернопільського національного медичного університету Олександр Яшан, доктор медичних наук, професор та хірург, лікар-отоларинголог Юрій Андрейчин.
Сьогодні у нас вже двадцять третій майстер-клас. Ці майстер-класи присвячені наданню допомоги пацієнтам з лор-патологією. До нас приїжджають наші колеги з різних областей України. На нашому майстер-класі ми сьогодні мали змогу поділитися досвідом ендоскопічних, хірургічних втручань на лімфоїдній тканині, а саме аденоїдах, і також ендоскопічна септопластика та гайморотомія.
Вперше у навчальному центрі «ЛОРІМЕД» практикуючі отоларингологи з різних куточків нашої держави мали можливість чути лекцію спікера із Дніпра, завідувача відділенням отоларингології та щелепно-лицевої хірургії, кандидата медичних наук Ігоря Березнюка. Його багаторазові стажування та участі в майстер-класах в провідних світових клініках Італії, Німеччини, Бельгії, Швеції, Австрії, Туреччини, Польщі, Румунії, також в провідних клініках України стали цікавим досвідом і для запрошених гостей у Тернополі.
Ми спілкуємося з організаторами, тому що ми маємо знати, які люди приходять на це, чи то більше по лікуванню, по діагностику, або по хірургії, або якісь ще цікаві варіанти. Ми підбираємо під публіку і спілкуємося з організаторами для того, що було б цікаво саме цим людям, які будуть приїжджати на ці майстер-класи. Тут був хірургічний майстер-клас, тому ми підбирали саме тематику по хірургії, і я вважаю, що все вийшло дуже класно. Дуже мало місць в Україні, які можуть проводити майстер-класи, які проводять живу хірургію. Буквально кілька місць, яких я знаю, які це роблять. Це дуже важка робота, і це дійсно потребує розвитку для підняття кваліфікації наших спеціалістів. І це дуже класно, що це такий, саме такий центр є в Тернополі.
Тому я бажаю лише розвиватися і досягати нових вершин, і отримав максимум задоволення від сьогоднішнього дня.
Сама організація заходу, вона є досить якісною, оскільки представлені досить цікаві доповіді, які е, ми вже заслухали. Ще декілька доповідей буде попереду. Підбір пацієнтів, оперативні втручання, також вони є е, в певного роду і ексклюзивні, і цікаві, тобто вони поєднують декілька компонентів одразу. Тобто це не є якесь однофакторне чи одномоментне оперативне втручання, воно поєднує декілька патологій, які суміжно тягнуть одна за одну. І тому, в принципі, організація конкретно цього майстер-класу, вона є досить на високому рівні. Лікарі мають можливість не лише почерпнути щось для себе нове, вони мають можливість почерпнути щось інше, не те, що е, ти бачиш кожен день. Тому що одне і те саме оперативне втручання, декілька спеціалістів його виконують по-різному. І побачивши декілька технік, ти маєш можливість свою техніку сформувати, яку потім представиш, і також за рахунок цього хтось ще може навчитися. Тому ділитися досвідом на таких майстер-класах – це є велика цінність.
Вже тут у вас не вперше, вже втретє, і дуже круто, що ваші колеги діляться досвідом, показують живу хірургію, відповідають інколи на не дуже зручні питання. Ну, дуже така дружня атмосфера завжди.
Компанію «ЛОРІМЕД» я вже їжджу не вперше. Це були як і групові заняття, як сьогодні, так і індивідуальні навчання. Навчання завжди мені тут подобається в даній клініці, тому що вони проходять в досить затишній обстановці, спокійно, виважено, зрозуміло, фахово досить. І те подобається мені, що постійно можна побачити не тільки одного спікера, а декількох.
Чудові лектори, прекрасні хірурги, дуже цікаві доповіді, надзвичайно насичений день, який пройшов, на жаль, надзвичайно швидко, але стільки неймовірно багато емоцій і позитиву, скільки дали нам ці лектори, ну, неймовірно передати.
Команда навчального центру «ЛОРІМЕД» уже готує максимально насичену і цікаву навчальну програму для українських лікарів у Тернополі.